Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде відео про осінь в Парижі, а точніше про парижську осінь. Саме так називається набір від торгової марки Марічка, обкладинку якого ви зараз бачите перед собою на екрані. Ви бачите також артикул, розміри, тому не буду на цьому зупинятися. Починала я цей набір у своїх осінніх стартах, також показувала деякі просування у першому звіті по цьому набору, точніше, відео називалось «Мої перші, здається, результати <laughs> осінніх стартів». І взагалі я не збиралася знімати окремого відео по цій роботі, але настільки вона вийшла класна, настільки вона вийшла чарівна, що все ж таки, думаю, варто приділити цій роботі трохи окремо уваги. І нехай все ж таки буде окреме відео, тому що я бачила, що є у кого в запасах такі наборчики. Зараз, на жаль, їх не можна купити, тому що фірма Марічка в нас харківська фірма, і вони досі ще не повернулися до роботи. Хто б міг подумати, що набори українських виробників колись стануть раритетами. Саме такими зараз є і набори фірми Марічка. Але сподіваюся, що згодом, коли вони повернуться, ви вже будете знати, чого очікувати. У цьому відео не буде огляду набору, щоб не показувати те саме, що було у мене в осінніх стартах. Кому цікаво подивитися, ви можете це все переглянути у тому відео, посилання на яке зараз ви побачите у верхньому правому куті. Ну а я краще покажу свою роботу, свою організацію. Таким чином виглядає обкладинка. Тут виймається ця перша сторінка. Частенько споглядала на цю обкладинку, тому що деякі моменти я думала, що я щось неправильно вишиваю. У роботі є такі цікаві бленди, і коли я їх блендувала, мені здавалося, що я, мабуть, щось плутаю, <laughs> тому треба було себе перевіряти. Обкладинкою користувалася, вона мені в цьому плані допомагала. Відшив цього дизайну я побачила на виставці Handmade Expo і, звичайно, закохалася в цей сюжет. О, моя помічниця прийшла. Привіт! Тобі теж сподобалося, так? <laughs> Відволіклася <laughs> трішки. Отак от, коли збивають з думок, потім <laughs> важко згадати, що хотіла сказати. Планувала ще минулої осені вишити цю роботу, але тоді так і не встигла. Цієї ж осені вирішила, що обов'язково треба вишити, треба підтримувати наших вітчизняних виробників і показати, що ми їх чекаємо. Так що моє серденько для торгової марки Марічка.
Сподіваємось, що все буде добре і вони зможуть повернутися до роботи. Трішечки розповім ще про сам набір, про комплектуючі. Коли так от дивишся на роботу, здається, що тут зовсім мало вишивки, саме так я і думала, коли бралася за цю роботу. Бачила, що хрестиком вишиваються будівлі, і тут ніби багато півхреста, але це так буде легко вишиватися, і я гадала, що тут значно менше зашивки, ніж виявилося насправді. Але робота не така виявляється легка, як може здатися на перший погляд, і я була здивована, скільки часу вона в мене зайняла. Про це трішечки згодом. Давайте покажу трохи свою організацію. Організація в мене була дуже проста. В цьому ж пакетику, в якому знаходилася обкладинка, щоб я могла бачити, що мені необхідно вишивати, надихалася. Сюди, після того, як завершила вишивку ввечері, я складала схемку, ось ви її бачите. І з цього боку був у мене ключик, який було видно навіть так через обкладинку, я його не виймала. Ввечері збирала планшетки, щоб вони мені не заважали. Ви бачите, що в мене зараз тут дві планшетки замість однієї. Ця оригінальна з набору з такими помаранчевими кольорами осінніми, а інша планшетка – це від іншого набору. Кольори досить часто співпадають в наборах, тому що в мене якісь залишки тут мілкі навісіли. Я беру спочатку залишки від маячку, вишиваю якісь остатки ниточок і потім вже беру від цього набору. Тому мої залишки не зовсім інформативними. Ну і тепер трішки про схему. Схемка кольорово-символьна, розмір 115 на 90 клітиночок. Ви бачите бекстіч, це в нас одна частина схеми з бекстічем, і на звороті схемка без бекстічу. Зручно, доволі такі великі клітинки, гарні значки, люблю такі. І поглянемо краще на ключик, чому робота виявилася не такою легкою. В нас є хрестик, дивіться, скільки є блендів в хрестику. Так само інша колоночка, друга, це в нас півхрест. Подивіться, скільки півхреста є як в три складені, в один, в два складені, і так само є бленди півхреста. Причому є бленди, які співпадають, наприклад, 17 і 14, ось 17 і 14 номер. У мене відмічені тут значки, які трішечки можна було на них заплутатися, якщо бути неуважним. Причому це вишивається одним і тим самим кольором, але тут у нас півхрест, а тут хрест. Бували такі місця, де вишиваєш півхрест, тут же поряд підходиш до хрестика, вишив хрестик і далі продовжуєш вишивати півхрест. Тобто я полюбляю такі моменти в роботі видивлятися, щоб не закріплювати по багато разів нитку. Але бувало в мене тут і таке, що я пропускала, вишила півхрест, закріпила нитку, обрізала, потім дивлюся, поряд такий самий бленд, але вже хрестик, і треба знову закріплювати ту саму ниточку. І на цій роботі такі моменти є, тому можна до цього придивитися. Ну і тепер давайте перейдемо вже краще до готової роботи. Покажу я вам, що в мене вийшло. Дивіться, яка краса. Така от чарівна осінь у Парижі, яскрава, цікава, теплі такі осінні кольори. Було дуже приємно вишивати такими кольорами, коли зараз за вікном можна спостерігати їх у природі, і тут у мене такі самі кольори на вишивці. Роботу я оформила, щоб вставити її в рамочку, трохи рамка в мене не підходить до роботи, але все ж таки покажу вам <laughs> згодом її вже в рамочці. Вирішила так от натягнути трошечки. Робота в мене підписана. І так зовсім трішки, не особливо заморочуючись, тут звичайна картонка, тобто це таке тимчасове оформлення, просто знайшла у себе рамочку. Думаю, що в принципі вона підійде, хай хоч деякий час робота в мене постоїть саме у рамці. Ви бачите, скільки тут не зашитого простору. Тобто, на перший погляд, здається, що тут буде більше незашитого, але тут зовсім трішечки. І чому такий ефект нібито малої заповненості по вишивці роботи, тому що тут є півхрест як біленькою ниточкою, так от світло такою бежевою. Бачите, наскільки воно все-таки воздушне, наскільки тут багато повітря на цій роботі, наскільки вона така ніжна. Ближче вам трішечки покажу. І так само ви можете помітити, наскільки тут багато бекстічу. Бекстіч дуже відіграє у цій роботі роль. Зараз ви зможете подивитися, яким чином виглядає робота без бекстічу, скільки ви людей тут бачите. Давайте порахуємо з вами разом. Я бачу ось одна людина, друга, ну оцю ще видно більш-менш третя. Оскільки я знаю, що ще тут <laughs> будуть інші люди. А загалом на роботі має бути 11 людей. <laughs> Уявляєте, цілих 11. Тому бекстіч тут, звичайно, буде робити дуже важливу справу, і робота зміниться, суттєво зміниться після бекстічу.
Зараз хочу попрати її, трошки освіжити і, можливо, канва сяде, можливо, якось трошки вирівняються півхрестики, бо таке. <laughs> Я люблю прати, мені здається, все рівно робота стає більш такою охайною. І перед бекстічем, щоб потім нічого не підтягувати. Хоча тут бекстіч, я дивилась, такі невеличкі ніби шматочки, не буде таких великих протяжок, але все рівно. Зазвичай я перед бекстічем, особливо коли отак от роблю його повністю на всій роботі, то зазвичай змахую з неї пил і трохи беру та прасую. І тому ми зараз відправляємося в ванну на водні процедури. Ну і після того відрізку відео, де ви побачили роботу без бекстічу, ви можете помітити, наскільки вона змінилася, наскільки бекстіч відіграє тут важливу роль. Одразу проявилися люди, які гуляють по Парижу, і робота, хотіла сказати, стала такою ж красивою, як на обкладинці, але ні, мені здається, вона стала ще гарнішою. Покажу вам бленд, який казала, що такі незвичні бленди. Тут у нас все, бачите, світло-бежева така ниточка з сірою. Вона на людях, десь на плащах, в тротуарі і також на будиночках. Є тут і є ще такі бленди коричневі з сірою ниткою, теж такі цікаві. Частіше ми в роботах використовуємо бленди схожих кольорів, щоб зробити плавний перехід, а коли йдуть такі от цікаві бленди, де поєднання зовсім різних кольорів, то інколи викликає це здивування, але вони тут досить гармонійно виглядають. Дивіться, яка краса. Вишивала я цю роботу, якщо брати в цілому, я так зараз вже не веду свій рукодільний щоденник, як вела раніше, не записую прям по дням, але мені здається, що десь, днів, можливо, 10, можливо, навіть трохи більше пішло в мене на цю роботу. Робота така нелегка у порівнянні з тими роботами, що я вже вишивала від торгової марки Марічка. Давайте я вам трохи нагадаю. Дістала ці роботи. Влітку я вишивала. Правда, я їх вже зняла з картонок, на які раніше вони в мене були натягнуті. От такий от млин з маленькими вівцями. І ще ось така от робота в мене була, літній луг. Такі от дві роботи з чарівними пейзажами. Це вишивка у цьому році, бачите, підписана так само, як і мій Париж.
Роблю я такі підписи на своїх роботах. І ще одна робота, яку я вишивала кілька років тому. Ось такий от маячок, якраз від цього маячка у мене інша планшетка з ниточками була. Тут, бачите, і сині, і червоні є кольори, і хоча вони, здається, в різних кольорових гамах, але все ж таки схожі. І зараз от дивлюсь, ця робота під антибліковим склом, і наскільки яскравіше виглядає все ж таки осінь. Цікаво. Бачите, наскільки все ж таки шкло більш тьмяною роботу робить. Шкода. Ця робота більша за розмірами, але в порівнянні з Парижем вона вишивалася значно легше. Ну, тут, по-перше, і більше незашитого простору, багато півхрестика, хреста тут менше, хоча і на Парижі тут, здається, хрестика не так і багато, але все ж таки робота виявилася не такою легкою. І якщо порівнювати всі ці чотири роботи, то Париж найскладніша робота, з яких я вишивала. Я порівняла цю роботу з міні-голдом від Dimensions. Хоча я ще не вишивала <laughs> жодного мініка, але судячи з того, що розповідають дівчата про міні-голди, вони нібито невеликі за розмірами, але доволі складні у виконанні за рахунок великої кількості бекстічу, за рахунок поєднання різних технік вишивки, хрест, півхрест, різного складення ниточок. Так само тут більш розкидані хрестики ми бачимо навіть по зелені по цьому дереву, які розкидані. Ну і, звичайно, коли робота аж настільки змінюється після використання бекстіча, то, мені здається, це такі роботи нелегкі. Ну, а можливо, це просто через емоційний стан, який зараз у нас у багатьох нестабільний. Можливо, тому вона вишивалася складніше, ніж всі попередні. Кому цікаво, залишу в інфобоксі посилання на відео по всіх цих роботах, зможете подивитися. В цілому від роботи дуже приємні враження, дуже такі гарні позитивні емоції. Я люблю вишивати на 16-му каунті, саме 16-й каунт Аїди у цьому наборі. Давайте ще раз повернемось до обкладинки. У наборі в нас канва Цвайгарт, ниточки Анкор і відмічено, що 16-й каунт Аїди. Що ще цікаво по цій роботі, коли я її довишивала, зняла вже з рамки, перед тим, як робити бекстіч, хотіла попрати роботу, мені здалась вона якоюсь занадто великою. Я дістала свої інші роботи, думаю, порівняю, тому що по хрестикам, давайте трішки повернемось до цих робіт, я розказувала відео по цим роботам, що вони трішки різні за розмірами, а я хочу, щоб це був така як серія робіт.
Уважний глядач, можливо, побачить, що я трохи цю роботу зробила довшою на, здається, 4 полосочки, на 4 рядочки внизу доповнила, щоб вони були однаковими за розмірами. Париж я не стала вже нічого доробляти, тут лише на одну клітинку він коротший, але коли я приклала до млину, виявилося, що Париж якийсь занадто великий. І коли я роботу попрала, вона доволі гарно збіглася. Можливо, це через те, що я вишиваю без бокової натяжки і натягую канву, розтягуючи її на рамці вверх і вниз. Можливо, через це вона в мене під час вишивки розтяглася, а вже після прання зійшлася. Але аж на цілий сантиметр це було для мене таким здивуванням. Зараз, якщо прикласти до цих робіт, ви бачите, що вони майже однакові. Навіть трішечки Париж <laughs> більший за літній луг, але, можливо, через те, що все ж таки він натягнутий на картонку. Хоча по хрестикам він на один рядочок, тут понизу менший, тут у нас 116 клітиночок, а тут 115. Таке було в мене здивування, що канва дуже сіла, тому я радила перед тим, як робити бекстіч на цій роботі, а його тут не мало, щоб він в подальшому не провис, все ж таки робити його після прання. І зараз я ставлю роботу вже в ту рамку, яку я підготувала, і повернуся до вас вже з оформленою роботою. Таке в мене вийшло оформлення. Звичайно, це тимчасове оформлення, ви бачите, рамочка не зовсім підходить під розміри, але це те, що в мене було. Колись магазин закривався, я купила собі деякі рамочки, і <laughs> вони лежать без діла, тому що це рамки невеличкі, 15 на 21, і є в мене рамочки ще менші, а я такі маленькі роботи не вишиваю. А це я перебирала рамки для своєї роботи лисички, те, що я вишивала гладдю, і побачила ще цю рамочку, думаю, підійде і вона. Для такого тимчасового оформлення, щоб деякий час помилуватися цією роботою, а не ховати все у свій рулончик. Тому хай трохи постоїть, потім, можливо, згодом якось переоформлю. Але, <laughs> як то кажуть, не буває нічого більш постійного, ніж <laughs> тимчасове, так оце і в мене. Можливо, так і її лишу. Позаду тут <laughs> така ніжка, щоб тримати цю роботу, і, як ви бачите, доволі складно закрилася ця робота, бо куточки тут загинаються і погано тримаються. Ну нічого, поки постоїть, я думаю, не випаде. Покажу вам ще поближче. Тут звичайне шкло, тому воно так не забирає кольори, як було на тій роботі з маячком.
Якось до цього ніколи не звертала уваги, що антиблік аж настільки кольори забирає. Чи то просто робота не настільки яскрава, тут все ж таки більш такі яскраві помаранчеві кольори є. Але те, що блищить, мені не дуже подобається. Отака от робота, невеличка, але й не така легка, як мені здавалося на перший погляд. В мене вишита, дуже задоволена, що я її завершила в цьому місяці, не стала відкладати на наступний. Ну а на цьому в мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися на роботу, на готовий результат. Я буду на цьому завершувати своє відео. Дякую вам всім за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Я з вами не прощаюся. До нових зустрічей!
Віє вітер за вікном, миє душу за столом, правда спати не дає. Чуєш, як вона бринить білю, грає кожну мить з нею. Ранок настає, осінь, тепла, як весна, досі виглядом із нашого вікна нам дає надію. Осінь, тепла, як весна, просить, так немов з останніх сил вона. Не вбивайте мрію. Дивне, скільки я робив кроків, щоб тебе знайти, поки сам летів вниз. Знаєш, як би я хотів змити спогади й слова, жити знову як колись.
Осінь, тепла, як весна, досі виглядом із нашого вікна нам дає надію. Осінь, тепла, як весна, просить, так немов з останніх сил вона. Не вбивайте мрію. Осінь, тепла, як весна, досі виглядом із нашого вікна нам дає надію. Осінь, тепла, як весна, просить, так немов з останніх сил вона. Не вбивайте мрію, не вбивайте мрію, не вбивайте мрію, не вбивайте мрію.